По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проект «Інсайт». І сьогодні ми говоримо про відкриття нового консультативно-координаційного центру підтримки населення «Бахмутський район єднає» у Вінниці. І е, поспілкуємось ми про роботу цього центру, які послуги можна там отримати, е, із Ларисою Сергіївною Герасимовою, керівницею консультативно-координаційного центру. Вітаю вас, пані Ларисо.
Добрий день, пане Віктор, добрий день, шановні слухачі.
Скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея і чому вона виникла створити е, консультативно-координаційний центр «Бахмутський район єднає» саме у Вінниці?
Дякую. Сама по собі ідея створення центру підтримки внутрішньо переміщених осіб не є новою. Коли рік тому почалося повномасштабне вторгнення і велика кількість людей була вимушена покинути власні домівки, переміщувалися країною в пошуках безпечних місць, всі вони потребували різноманітної допомоги. Органи місцевого самоврядування і місцеві органи державної влади по всій країні, безумовно, організовували відповідну роботу на місцях. Але масштаб проблеми був дуже великим. І саме тоді почали створюватися різні гуманітарні штаби, центри допомоги і таке інше. Вони мали різні назви, але за, е, так чи інакше вони допомагали внутрішньо переміщеним особам задовольняти базові потреби.
Наприклад, у Вінниці вже є «Я Маріуполь».
Саме так. Да, саме так, можливо, я помиляюсь, однак дійсно саме, по-моєму, Маріуполь першим почав створювати такі центри по містах країни. Пізніше, коли через бойові дії на території Бахмутського району почали масово евакуюватися вже наші мешканці, в різних куточках країни, це Київ, Дніпро, Жовті Води, Полтава, Одеса, Харків, почали виникати центри з Бахмутом у серці. Пізніше у Дніпрі та Києві з'явилися районні центри підтримки, Бахмутський район єднає. Декілька центрів створили також Торецька, Часовоярська, Світлодарська військова адміністрація нашого району. З огляду на те, що у Вінниці також знайшли прихисток велика кількість наших земляків, і їм також потрібна допомога, про що я неодноразово і чула, і читала в місцевих різних меседжерах, в групах. Я ініціювала, а Донецька обласна державна адміністрація, військова адміністрація і Бахмутська районна державна адміністрація, військова адміністрація підтримали і доручили створити такий координаційно-консультативний центр підтримки населення «Бахмутський район єднає» у Вінниці.
Тобто ви були ініціатором?
Ну, можна сказати і так, але я думаю, що <laughs> така, така думка спадала не тільки мені.
А скільки, скільки жителів Бахмутського району, Бахмуту проживають на території Вінниці зараз?
Ну, ми ці, цю цифру не моніторимо кожного дня, але можу сказати, що коли пару місяців тому ми розпочинали цю роботу, то офіційно в місті було зареєстровано одна тисяча п'ятсот одна внутрішньо переміщена особа. Це тільки в Вінниці. По Вінницькій області у нас поки що інформації немає, ми, я думаю, що згодом дізнаємось.
Але ви будете теж обслуговувати, консультативно-координаційний центр буде обслуговувати ще жителів е, взагалі регіону, не тільки Вінниці?
Е, да, на...
Можуть вони до вас звертатися?
Да, да. Наш центр буде допомагати не тільки тим мешканцям Бахмутського району, які оселилися в Вінниці, але й тим, хто поселився у Вінницькій області. Ми розуміємо, що люди знаходяться в нерівних умовах, ті, що мешкають в Вінниці, їм легше дістатися до центра, але ми спробуємо бути досяжними, корисними і тим нашим землякам, які мешкають за межами Вінницької територіальної громади.
А ви не плануєте робити якісь виїзні прийоми? Наприклад, виїхати до якогось міста, е, до райцентру і там провести прийом, щоб побачити, скільки у вас ваших земляків та скільки вони потребують, і якої вони потребують допомоги?
Ну, конкретно такі прийоми ми ще не планували, адже ми не маємо власного транспорту. Однак ми розуміємо, що для нас зараз головне познайомитися, так би мовити, дізнатися один про одного і зрозуміти, скільки земляків в яких громадах мешкають, да, які вони мають проблеми, потреби.
Угу.
І для того, щоб дізнатися більше і скоріше про це, ми звернули, підготували відповідні листи звернення до місцевих рад, територіальних громад області і сподіваємося, що місцеві ради допоможуть нам в цій комунікації для того, щоб познайомитися, а потім, можливо, да, і будемо планувати такі виїзди.
Лариса Сергіївна, скажіть, будь ласка, скільки днів уже працює консультативно-координаційний центр?
Ну, можна сказати, сьогодні третій робочий день нашого центру.
З чим приходять до вас жителі Бахмутського району?
Наші жителі і приходять безпосередньо до центру, і телефонують за телефоном гарячої лінії. Звернень дійсно дуже багато, але в основному вони звертаються з е, метою познайомитися, дізнатися, на яку допомогу вони можуть розраховувати, і зареєструватися у нас. Отримали ми звернення з проханням допомогти з оплатою лікування від одного, однієї особи. І хоча у нас немає свого власного фінансового ресурсу, однак ми спробуємо знайти донора чи спонсора для того, щоб вирішити це питання. Також одна родина людей похилого віку звернулася до нас з проханням знайти у Вінниці житло, чи то у гуртожитку, чи то у місті компактного проживання.
Угу.
Оскільки стан здоров'я їх потребує часто звертатись до лікарень, їздити до Вінниці з села, де вони зараз мешкають, це дуже дорого, довго. Тому над цим питанням ми також почали працювати.
Тобто для людей, які вимушено покинули домівки, які змушені були переїхати до іншого міста чи до іншого регіону, надзвичайно важливі питання – це питання житла, питання лікування, взагалі питання соціального захисту. А які ще, які ще питання ви можете допомогти вирішити землякам?
Можливо, працевлаштування, можливо, влаштування дітей до дитячих навчальних закладів.
Наш центр створено з метою підтримки наших земляків, які дійсно схвильовані, розгублені, рятуючись від війни, були вимушені покинути свої рідні міста, села, залишили улюблені домівки, комфортні умови життя і звичні умови роботи і переїхали в безпечні міста, зокрема до Вінниччини. З метою надання мешканцям нашого району різнопланової допомоги у вирішенні складних питань, організації нового життя в нових умовах, допомогти їм в інтеграції до тимчасового місця проживання. В нашому центрі наші земляки зможуть отримати інформаційну, правову, психологічну, гуманітарну допомогу. Ми будемо допомагати в працевлаштуванні і в започаткуванні власного бізнесу. Також сприяти у вирішенні деяких житлових питань, як я вже сказала, да, я маю на увазі допомогу в поселенні в гуртожитки і місця компактного проживання.
Угу.
Крім того, в нашому центрі мешканці Бахмутського району зможуть зустрітися зі своїми земляками, поспілкуватися, поділитися своїми проблемами, порадами, обмінятися корисною інформацією, контактами. В наших планах організація різноманітних заходів, які допоможуть дітям і дорослим зняти стрес і нервову напругу, відволіктися від сумних думок, щоденних турбот. Це різноманітні тренінги, майстер-класи, чаювання. Ну, головне – це увага і розуміння, що ти не один.
Угу. Я нагадую усім, що зараз на хвилях радіо «Місто над Бугом» триває проєкт «Інсайт» в студії Віктор Мозлевський, і ми спілкуємося із Ларисою Герасимовою, керівницею консультативно-координаційного центру підтримки населення «Бахмутський район єднає» у Вінниці. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, скільки працівників центру наразі працює і чи вони теж всі із Бахмута, із Бахмутського району?
Сьогодні в нашому центрі працюють три особи. Всі ми також є внутрішньо переміщеними особами з Бахмуту. Хтось мешкає тут вже близько одного року, а хтось приїхав до Вінниці з метою працювати в центрі і допомагати нашим землякам. Тому я можу впевнено сказати, що ми, як ніхто, знаємо, що означає залишитись без домівки, розлучитися з рідними, друзями, звичним колом спілкування. Ми відчуваємо, яку допомогу потребують наші земляки, розуміємо, як їх підтримати. Вважаю, що кожному з нас важливо усвідомлювати, що ми не одинокі, і об'єднати свої зусилля. Адже в єдності наша сила, і разом ми зможемо подолати будь-які труднощі.
Ви часто зустрічаєте знайомих, друзів під час роботи безпосередньо, коли до вас приходять, кажуть, ой, я тебе давно не бачив, а ти до мене прийшла чи прийшов?
Ви знаєте, безпосередньо знайомих ні, але <laughs> коли зустрічаєш людину, яка з Бахмута, чомусь відразу відчуваєш якусь близькість до неї.
Можливо, ще жила десь біля вас, чи в тому ж мікрорайоні.
Да, да, да. Ви знаєте, місто Бахмут – це не дуже велике місто, тому Не зі всіма людьми ми знайомі особисто, але ж в обличчя ми багатьох знаємо. Тому раді зустрічі з кожним бахмутянином і жителем Бахмутського району.
Як до вас можна звернутися? Е, прийти безпосередньо, скажіть, будь ласка, адресу, чи зателефонувати, чи, можливо, в письмовому вигляді?
Наш центр знаходиться в будівлі прозорого офісу за адресою міста Вінниця, проспект Космонавтів, будинок тридцять, четвертий поверх, офіс чотириста дванадцять. Громадян приймаємо з понеділка по п'ятницю з десятої до п'ятнадцятої години. І крім того, в цей же час у нас працює телефон гарячої лінії. Телефонні дзвінки ми приймаємо за номером нуль дев'яносто дев'ять сто тридцять сім п'ятдесят один сімдесят п'ять. З метою інформування мешканців Бахмутського району на Вінниччині про нашу діяльність і про нашу допомогу ми створили в Телеграмі групу, яка так і називається «Бахмутський район єднає» у місті Вінниця. Інформація про це була розповсюджена нами існуючими меседжами, і, користуючись нагодою, я ще раз пропоную нашим землякам долучитися до нашої групи, аби не пропустити важливу для себе інформацію.
Пані Ларисо, зараз Бахмут, е, взагалі і землі навколо Бахмута, так, територія, вони асоціюються у нас, українців, з фортецею. Але це ж донедавна ще було квітуче місто, де люди жили, працювали, народжували, вирощували, ростили дітей і мали якісь плани на майбутнє. Скажіть, будь ласка, яким місто було до широкомасштабного вторгнення?
Дякую, пане Вікторе, за запитання. Дійсно, про Бахмут, мені здається, що я можу розмовляти і розказувати дуже багато. Дійсно, останнім часом про Бахмут на Донеччині, мабуть, у всьому світі говорили, співали як про фортецю. Хоча я впевнена, що багатьом українцям відома інша інформація про наше улюблене чудове місто. Зокрема те, що Бахмут – це стародавнє місто Донеччини, йому більше чотириста п'ятдесят років. І як один із найстаріших куточків Донецького краю, він справедливо увійшов до Ліги історичних міст України. Як свідчить історія, у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли в Києві проголосили утворення Української Народної Республіки, саме в Бахмуті вперше на Донбасі підняли жовто-синій національний прапор. Ще один історичний факт цікавий. З тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки Бахмут був адміністративним центром Донеччини. І хоча у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році його перейменовано на Артемівськ, але згодом пізніше, вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми повернули нашому місту його історичну назву.
Одразу, одразу містяни перейшли на нову назву, одразу почали використовувати її? Чи все-таки досі, до, до останнього часу Артемівськ переважав?
Ні, я б так не сказала. Ви знаєте, скажімо, люди старшого віку покоління, да, е, життєвий шлях яких, або життя яких більше пов'язано з назвою Артемівськ, вони ще застосовували цю назву в своєму спілкуванні.
Мгм.
Але назва Бахмут, мені здається, дуже швидко прижилася, і мені вона зараз кажеться природною і більш рідною, ніж Артемівськ.
Ви ж пам'ятаєте, як для Бахмуту та Бахмутського району розпочалось, розпочалось широкомасштабне вторгнення, як розпочалась війна?
Ну, я не можу пригадати дату цих подій, да, але ж мені здається, що всі ми в Україні проснулися двадцять четвертого лютого і з думкою, що це стосується кожного. Да, це...
У вас теж були вибухи тоді, в той день?
Ні, в той день не було, але ж, розумієте, наше місто, наш район розташований на лінії розмежування ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
Тому, скажімо, якісь там звуки такі, пов'язані з бойовими діями, ну, до нас це не є щось не, незвичне.
Угу.
Ми періодично це чули, тому це, ну, нас це не дуже злякало, скажімо так. Але повідомлення про те, що почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення і нерозуміння того, що і як буде відбуватися далі, безумовно, не залишило нас осторонь. Да, ми всі переживали, ми всі відчували цю боль, відчували, що ми маємо разом зі всією країною якось об'єднати зусилля і разом долати цю...
В, пані Лариса, а ви думали, що вам доведеться залишити рідне місто?
Ви знаєте, ні, ніколи не думала. Я народилася в цьому місті. Я, ну, звісно, навчатися я виїжджала, але ж вся моя, все моє життя, вся моя трудова діяльність пов'язана саме з Бахмутом. Я дуже люблю своє місто, і тому я, ну, жодного разу не допускала цієї думки. Нам здавалося, що все ж таки ми відстоїмо свою незалежність, ми захистимо нашу територію, ми будемо і далі продовжувати працювати і мешкати в нашому рідному місті.
Нагадую, сьогодні ми говоримо про бахмучан, про Бахмутський район єднає. Це консультативно-координаційний центр з підтримки населення, який розпочав свою роботу у Вінниці. Вже третій день він працює, так що всіх жителів Бахмуту та Бахмутського району запрошуємо прийти до цього центру і отримати різні види кваліфікованої допомоги. А спілкуємось ми сьогодні з Ларисою Герасимовою. Вона керівниця консультативно-координаційного центру підтримки населення Бахмутський район єднає. Пані Лариса, скажіть, будь ласка, до вас звертаються вже представники, представники Бахмутського району, які зараз тут проживають у нас у Вінниці, на Вінниччині. Вони всі, от коли, коли останні виїжджали Я маю на увазі, є люди, які виїжджали вже цього року з Бахмута.
Ну, такі люди є, але до нас поки що не зверталися до центру, я не мала можливості спілкуватися з ними.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка у вас проводиться робота з дітьми? Або яку ви плануєте проводити, ви ж тільки недавно почали працювати, яку ви плануєте проводити роботу з дітьми?
Мгм. Для наших дітей, безумовно, всі ці події також є великим стресом, і ми, дорослі, безумовно, зобов'язані їх підтримати і допомогти їм пережити цей складний період. До того ж, зараз літо, і діти звикли до того, що в цей час вони відпочивають, розважаються, оздоровлюються. Тому ми у співпраці з нашими партнерами будемо організовувати різноманітні тренінги, майстер-класи, творчі заняття, розважальні заходи, які допоможуть дітям зняти нервову напругу. В нас є попередня домовленість як з Вінницькою міською радою про відвідування нашими дітьми розважальних заходів на пільгових умовах, так і з іншими нашими міжнародними партнерами, гуманітарними організаціями, різними штабами про спільне проведення різноманітних заходів.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви співпрацювати з центрами в інших містах, Жовті Води, Дніпро, так, де є центри по, з підтримки населення Бахмутського району?
З метою удосконалення, скажімо, нашої роботи, да, і обміну досвідом Бахмутською районною державною адміністрацією був створений колегіальний орган, до складу якого ввійшли керівники всіх цих центрів підтримки по країні, по нашій. І, безумовно, ми будемо зустрічатися, обмінюватися досвідом, підказувати один одному якісь форми роботи, скажімо, да, і е, я думаю, що від цього ми будемо більш ефективними, а наші громадяни отримають більш якісну допомогу, яку вони потребують.
Хоч і третій день, але ви вже працюєте, ви вже спілкуєтеся зі своїми земляками. Скажіть, будь ласка, які у вас найближчі плани на майбутнє в роботі вашого консультативно-координаційного центру?
Ну, перш за все, ми маємо зі всіма познайомитися, провести реєстрацію, для чого, як вже казала, ми вже запустили реєстраційну форму, ми реєструємо наших людей. В цій формі є багато запитань, в тому числі вони визначають, яку саме допомогу вони потребують, і саме ця інформація і буде покладена в основу планування нашої найближчої роботи. Як я хочу сказати, що дійсно ми не впораємося самотужки, оскільки <laughs> наш центр новий, в центрі працюють лише три особи, тому ми будемо співпрацювати з іншими міжнародними, гуманітарними, громадськими організаціями, фондами. Я рада відзначити, що ми познайомилися з такими найбільш активними організаціями, які працюють у Вінниці, обговорили нашу подальшу співпрацю, уклали відповідні меморандуми. Це і з Вінницькою міською радою, і з комунальним позашкільним навчальним закладом Донецький обласний дитячо-молодіжний центр, благодійний фонд «Право на захист», громадська організація «Об'єднання переселенців «Спільна справа», громадська організація «Френдзона». І також почали співпрацювати з гуманітарним центром громадської організації «Проліска» у Вінницькій області і Офісом міжнародної організації міграції міста Вінниця.
Я сподіваюся, що додасться, додасться перелік е, тих організацій, з якими ви співпрацюєте.
Всі...
Я нагадую, проект «Інсайт» в ефірі. Е, В студії з нами була Лариса Герасимова, консультативно-координаційний центр підтримки населення, Бахмутський район єднає у місті Вінниця. Дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.